Всім привіт!
Прийшла пора виходити на городи, і в Жені є роботка сьогодні. Він іде по фрезу, тому що потрібно йому сьогодні пофрезувати сорок сотих городу. Це він зараз їде до своєї бабулі. Роботи в нього там буде багато, але він впорається, тому що в нього суперсила і в нього супер кінь там стоїть. Ні, не супер кінь, супер танк, як він говорить. Дивіться, він ось цю фрезу просто тягне однією рукою. <laughs> Суперсила є.
Суперсила відкриває борт. І зараз буде завантаження на борт цієї мощної фрези. Ну, звісно, кохана, ти мені зараз допоможеш, бо я сам не справлюся.
Що як за оце?
Да. Тільки вона нелегка. Опа. Все, є. А ну потримайте. Все. Так, в принципі, фрезу ми завантажили. Що далі? Далі мотоблок в нас в чудовому стані, тому що ми недавно їздили в ним в посадку по дрова. Можливо, ви вже бачили відео на Ютубі. Ну, ще раз вам нагадаю, в мене поламалася була ось ця декомпресор поламався був. Я його вже відремонтував, все чудово. І через те, що знімав клапанну кришку, витекло десь, ну, грам, грам сто там масла. Тому зараз залию при вас, щоб не забутися. Тому що йдуть, як би сказати, не самі легкі часи для мотоблока. Він буде пахати. І йому потрібно, звісно, щоб була змазка добра. Туда його. Херо, херо. Є. Також зараз долиємо дизеля, тому що перевіряв, він там
Уже на дні.
<laughs> вже на дні.
Тому що мотоблок працює, виконує свою функцію, не стоїть без діла.
Дивіться, ось немає ж. Дизеля нема. Треба було натискати, щоб фокусувалися.
Пішла, пішла. Їж, маленьке, їж. Тобі можна. Їж. Ням-ням-ням-ням.
Ти його так годуєш?
Ну а як? Ти що, ти уяви, що він робить?
Він працює на всю.
Ну. Все, є, заправили його. Чудово. Подивимося, що тут у нас з водою. В радіаторі, наче теж порядок, ніде нічого не витікає, як бачимо. Водичка є, щоб не було, як би сказати, щоб він не кипів, щоб він не горів, щоб він...
Почував себе комфортно. Все в нього там є.
<laughs> Та ні, щоб він не перегрівався, тому що це дуже погано для мотоблока. Може нести дуже, як би сказати, наслідки погані тоді. Так, що в нас далі? Так, це все взяли, можна вирушати, в принципі. Газу в підлогу, давайте я його заведу зараз при вас, щоб ви не думали, я його вивів, ні разу не заводив. Мотоблок три рази крутнув і поїхав. З новим декомпресором. На місці. Ну що, приїхали ми на місце локації, як можете подивитися направо, все, скільки соток є в нас. І наліво тут теж невеличкий участок до того горіха впродовж. Це теж сьогодні та територія, яку я перероблю без перерива, до речі. І також вам покажу, скільки я спалю солярки і скільки я витрачу часу. Я надіюсь, я надіюсь, що це без привички я витримаю. Там сорок сотих, всього-навсього. <laughs> А зараз знімаємо фрезу потихенечку.
Всього-навсього.
Сюди, маленька! Сюди! Ете!
Оп! І легенько її тільки тако через себе. Кидок. Ава. Ава. Є. Далі що ми? То далі зараз знімаємо прицепне, прицепа знімаємо. В принципі, тут зрозуміло. Отакий ось отут у мене шплінт <laughs> з проволоки товстої, як можете бачити. <laughs> Зато працює. Надійно, не губиться. Але ж його ще попробуй вить... витягнути, тепер він позгинався. Треба якісь пласкогубці.
Що, суперсила не допомагає?
Та суперсила просто може спалити його. Цей шплінт. Я не хочу її використовувати зараз. Так ось. Бля. Та давай, дура, вилазь. О, щось трошки пішов, наче. Давай. Так грьобаний ти, Джон. О, є. Так, кидаємо його сюди. Штопор теж кидаємо сюди. Отак відпадає. Оба. Зразу тільки чик-пік. Ой-ой-ой, а що ж таке? Отак стає. Тут дістаємо ключ. Є в нас тут ключик. І зразу швиденько. Шк. Знімаємо плиту і ставимо фрезу.
І працюємо до упора, поки не впадемо. А завтра рано. А завтра рано репалим банки. О, ну бабу покажи, баба вже контролює вийшла. Баба на контролі. <laughs> Що це воно буде робитися? Побачимо. Він пальці ще розбив. Роздер. На стабільному.
Так, є такі в нас ось болти з гайками. Знімаємо плиту. Дай. На плиту ложимо цю всю двіжуху. І під'їжджає фреза. Що тут фреза, фрезушка моя?
Пихаємо. Накрутим колесо. Бель. Є. Так.
Давай. Ти не хоче. О, наживи. Глянь. Пішов, пішов. Пішов, Джон. Є таке. Так. Руки обітерли. Ключ у нас тут теж є. Тому що тут потрібен рожковий. Тільки він.
Фух, нарешті ми переставили фрезу і будемо зараз починати працювати. Як тільки я почну працювати, ми вам скажемо точну годину, скільки я почав, і точну годину, скільки я закінчив, і зробимо невеличкий підсумок, скільки в мене це забрало часу і солярки. Ну і, звісно, побачите результат, який буде відбуватися. Зараз почнемо потихеньку рухатися. Приємного перегляду, дякую за те, що дивитесь. Шукаємо галоші, які мені тут треба вдіти, щоб переробити цей город. Напевно, оці, да?
Ну, попробуй.
Нормально. Чоботи скороходи. <laughs>
Вона може й тобі.
Що, готові працювати? Давайте подивимося, скільки в нас зараз тут дизелю, щоб ви на око собі запам'ятали. І після закінчення праці вам також покажемо бачок. Так, все, сфокусували. Далі що? На годиннику у нас десята тридцять. Заводимо апарат і рухаємося до перемоги.
Ось, подивіться, як це все виглядає. Женя вже на фініші, красоту зробив. Навіть подивіться ось сюди. Він уже босий це все робить. Напевно, галоші йому напарили ноги, вони відпочивають, а Женя ще досі не відпочиває. Хочу вам що сказати, що мотоблок жодного разу не глушився, Женя жодного разу не відпочивав. Він ото як почав переробляти з тої сторони, і так він фрезує аж сюди, в цей край, без зупину. Я не знаю, <laughs> де в нього береться ця суперсила, але він працює на всю. Себе не шкодує, не відпочиває. І танкові своєму не дає відпочивати. Але він знає, що він робить. Подивіться ось, ще з цієї сторони вам покажу, як це все виглядає. І зараз ближче вам покажу, як це все відбувається.
Е. Малюк. Де як в нього серце? А тепер в інсту. Ой, чи цей. Фух, глуши! Нарешті! Любі підписники, нарешті, нарешті це скінчилось. Було дуже нелегко. Банки реплять, руки вібрірують, голова бу-бу-бу-бу-бу-бу від цього двигуна мотоблока. Ні разу його не глушив. Дивіться, в нас оце ми переробили десь, ну, сорок п'ять сотих, можливо п'ятдесят, сорок-сорок п'ять, отако приблизно. Витратив я на це часу чотири години. Завжди працював е, другою передачею пониженою, газ в підлогу і, коротше, бігав. Ноги ось чую, завтра будуть реп-реп. Ну, завтра ще вдома потрібно буде переробляти. Ну, нічого страшного, витримаємо. Подивіться на оці руки. Я навіть вже галоші зняв для того, щоб легше було і комфортніше, тому що земля е, важка, по-перше, і по-друге, налипало отакі ось вальки налипали, і було важко просто ходити, то вирішив зняти їх та й побігати босим. Корисніше набагато. <laughs> Далі що ще? Давайте заглянемо в бак. Що там нам по бачку, дізельку? Мотоблок, як бачимо, витримав, ніде нічого не поламалось, це радує. Бак, як бачимо, трошки під'їв. Ну тут ще є ось. Ну в баку ось, зараз я похилитаю. Можете бачити, так? Але вже фільтр оцей, що очищує, то не дістає до дизеля.
Та якось так, да, зараз будемо потихеньку збиратися додому. Вже скільки там, півтретього, так? Зайдемо зараз ще до бабулі. Скажемо, що все зроблено в ідеалі, як вона і просила. В принципі, тут більшість городу буде засаджено гарбузами. Тому через то і робилося в один слід і другою передачею. Швидко, якісно і надійно. Водички попить. Погнали. Вимикай. Так, п'ять хвилин зараз відпочинемо тут з бабою потеревеним та й будемо збиратися. Потрібно вдома ще там попрацювати трішки, поки погода така хороша.
Ми вже все зробили, зібралися додому, погрузили фрезу, летим. Дякуємо всім за перегляд. Не забувайте, звісно, ставити вподобайки і напишіть в коментарях, ви вже фрезували город чи ні.